Звіт перед громадою. Ужгородський міський голова та усі його заступники виступили перед громадою та розповіли про роботу за 100 днів каденції. Проте звіту як такого не було. Зустріч перевели у площину питань-відповідей та зауважень до міської влади. Говорили про дороги, недолуге кронування дерев, зростання тарифів та суцільну забудову зелених зон. Як оцінили роботу міського голови активісти, розповість Роман Сов'як.
Тиждень тому громада міста запросила міського голову Ужгорода на відверту розмову, де поділились своїм баченням розвитку міста. А через кілька днів громадська рада знову запросила мера та його заступників, щоб ще раз акцентувати увагу на проблемах міста, зокрема на неякісному ремонті дорожнього полотна.
Ми за 2 дні обскакали 21 вулицю. Вчора ми були на трьох. Кожна вартістю від 400 до 800 тисяч гривень.
Вікторія, питання, часу нема.
Мені, говорю, мені півгодини Володимир Іванович, який керує цією комісією, пояснював, що можна перевіряти без актів виконаних робіт. Як можна перевірити факт виконаних робіт без того, що написано в акті?
Як це так?
У міській раді переконують, без актів виконаних робіт, де мають бути вказані усі проведені ремонти, можна все перевірити. Та й головне, щоб відремонтована дорога пережила зиму, адже саме це перевіряла комісія. Чи не повністю знищене полотно після морозів, якість асфальту, його товщину, відповідність державним стандартам та цільове використання коштів не перевіряли.
Застосовуються умови договору по гарантійному зобов'язанню, і цей суб'єкт повинен відновити це дорожнє покриття в тих місцях, де це було виявлено. Отаке ставилося завдання для цієї робочої групи, у якій ви прийняли участь.
Натомість міський голова пообіцяв, що вже цього року зроблять кілька капітальних ремонтів ужгородських доріг разом із водовідведенням. На ці потреби виділили більше 20 мільйонів гривень.
Страшний стан наших доріг. Я вам зараз назву перелік доріг, які ми хочемо в цьому році реконструювати. Це вулиця Закарпатська, це від Собранецької до Загорської, це вулиця, зараз вже було сказано, Можайського, це площа Кірпи, це перехрестя з облаштуванням кругового руху Баб'яка Легоцького Перемоги.
Пригадали міським чиновникам і кронування дерев, яке вже кілька тижнів критикують спеціалісти. Виправдовуються, більше так робити не будуть. А чи понесе хтось відповідальність за вже здійснену обрізку, чиновники не сказали. Активісти нагадали очільникам міста, що вони разом з перевізниками обіцяли впровадити електронні квитки. Та це не на часі, кажуть у міській раді.
Також не варто дискутувати і з огляду на вартість системи впровадження електронного квитка, і вона не 10, не 20, не 100 і не 200 тисяч гривень коштує.
Це питання у нас на порядку денному, але не в найближчому майбутньому. Нам треба впорядкувати контроль, нам треба впорядкувати автобусні зупинки, нам треба впорядкувати графік руху, відтак переходимо до системи електронного квитка.
Загалом дискусія між громадою та керівництвом міста тривала 3 години. Активісти запевнили, будуть стежити за роботою міської влади. Останні ж переконують, що до думки містян таки прислуховуватимуться.
Значить, чітка пропозиція звернутися до кого? До Верховної Ради?
Та чи буде це так, покаже час.
Богдан Євстафійович вам озвучував про те, що було.